Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я граю на Ukraine G T A п'ять. Е, це я знову вернувся на Ukraine G T A, як ви бачите, є виголос. Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я знімаю Ukraine G T A п'ять. Е, я проводив опитування в телеграм-каналі, в Ютубі. Е, вісімдесят відсотків і в Телеграмі, і в Ютубі в основному проголосували за Ukraine G T A вертатися. Але вирішив, що буде Ukraine G T A п'ять цікавіше, ніж просто Ukraine G T A. Тому зараз ви бачите це відео. Давайте я зараз вам коротко покажу, як встановити та як почати гру на Ukraine G T A п'ять, а далі ми вже продовжимо. Ну і як скачати Ukraine G T A п'ять. В пошук ми пишемо Ukraine G T A п'ять, отак от. Е, заходимо на перший сайт. Далі натискаємо розпочати гру. Е, якщо у вас вже куплена G T A п'ять, ви натискаємо, ви натискаєте так, хочу розпочати гру, якщо ж ні, вам потрібно її придбати. Е, ніяк це обійти не можна, її обов'язково треба купити. Без цього ви не зможете грати. Е, тому натискаємо, якщо у вас вже вона є, так я хочу розпочати гру. І е, зараз у нас ну, в Ukraine G T A розробляється лаунчер свій, е, тому зараз поки що не можна на нього зайти, приходиться через е, Rage M P. Ви натискаєте на цю кнопочку. Я зараз натискаю скасувати, тому що в мене зараз вже відкрита програма. Е, давайте я вам покажу для прикладу, що вам треба буде зробити. Натискаєте Rage M P. Ну, так от пишете. Е, і вам потрібно просто тут скачати Rage Multiplayer. Далі ви натискаєте скачати. І, як завжди, просто там інсталяшка. Ви це все інсталюєте і потім просто знаходите сервер. Тут, я думаю, показувати нічого не треба. Ну що ж, прийшов наш час е, реєструватися. Давайте створити аккаунт. Е, зараз ми це все зробимо і переходимо далі. Так, все правильно. І підтверджуємо. Є. Е, так, дивіться, тут є в нас точка виходу з гри і точка, стартова точка. Спавнимося на стартовій точці. Є. Е, все, ми на спавні. Я зараз також перший раз з вами і буду розбиратися. Так, у нас тут є квестовий персонаж, давайте до нього підійдемо. Натискаємо М. Так, з навчання заробити. М, давайте навчання почнемо. Так. Е, джі пі ес-локатор. Ага, добре, нам треба, напевно, взяти якусь машину. Ну, типу, яка тут машина? Що, а що тут є? Це, напевно, у нас якась оренда? Да. Давайте скутер візьмемо. Давайте транспорт. Є. Е, на двічку заводимо транспорт. Є. Все. І поїхали. Тут, в принципі, у нас нічого цікавого не має бути в поїздці, тому дивіться таймлапси.
Так, ми приїхали. Це типу якийсь магазинчик. Так, давайте виходимо. До речі, можу додати, що дуже красива е, графіка тут. Ну да, бо це е, gta п'ять, але все рівно доволі красиво. Так, е, що мені тут треба зробити? Я не зрозумів, чесно, сенс квесту. А, нам треба щось, напевно, купити. Так, давайте купимо якусь шоколадку. Е, готівкою. Є. Е, так, ну, як я розумію, ми зробили те, що мали зробити. Так, е, як я зрозумів, нам потрібно купити телефон. Готівкою. Є. Да, все, нам треба було купити телефон. Я вже розібрався. Е, все, і тепер ми вирушаємо назад до Стефана. Так, е, назад ми приїхали. Е, зараз. Ага. Він чомусь зараз у нас в іншому місці. Тут тебе на пару Стефані, так сказати. Давайте зараз біжимо до нього. Ходимо. Є. До речі, шкода, що нема озвучки. А, ну що ж, оскільки ти в новому місті, завжди знайомий. Ага. Окей, давайте почнемо. Нам потрібно привітатися з різними гравцями. Ага. А як нам це зробити? У мене питання, нам не пояснили. Е... Так, почнемо. Я не розумію, як нам треба привітатися. Добре, давайте зараз спробую розібратися і покажу. Так, ми приїхали на початкову точку, тут всі новички появляються, тому давайте зараз підійдемо, тут буде легше людей знайти. Е, так, з анімації. Вибрані. Я не розумію все рівно, як привітатися. Ага, ось, тут є, е, дивіться, таке буква G підходите і є познайомитись. Ми їм пропонуємо познайомитись. І, до речі, якщо ви не, ну, не подивилися, не зрозуміли, що треба робити в квесті, натискайте еф три, і у вас показується ще раз цей квест. Так, зараз потрібно, щоб він прийняв. Прийми, будь ласка, мені треба для квесту. Ага, щоб прийняти, нам потрібно натиснути Y. Я переплутав. Е, дякую. Так, все. Е, я переплутав, я чомусь затискав N, а не Y. Я не бачу, там взагалі треба було Y натискати. Так, давайте зараз я ще комусь запропоную. Дякую. Все, є. Ми познайомились. Е, все, тепер біжимо зараз назад до Стефана. Такс. Підходимо М. Все, почнемо. Е, навчання, орендуй транспорт. Ага, окей. Е, так, не розумію, ми ж це вже робили. Ну, для чого цей, це як в квест брати. Все, ми виконали квест. Ну, як я розумію.
Е, так, нам потрібно. Так, сверх. Що нам треба зробити? І типа G P S. Е, а як лісопилку нам знайти? Зараз розберуся. Так, все, я знайшов. Є. Так, ховаємо телефон тепер. Зараз перевірю. Вершай до лісопилки, да. Йдемо до лісопилки. Так, ми приїхали. Давайте. Підходимо. Е, спорядження. Сокиру нам треба взяти. Далі форму. Давайте жилетку. Е, штани і черевики. Так, повернутися і закрити. Є. Ми це все взяли. І тепер, е, так, я не розумію, що нам тепер треба робити. Давайте. Е, по квесту. Ага, заробив. Да. Е, добре, як нам взяти так зброю? Так, е, нам потрібно взяти зброю, ми натискаємо на англійську І. І в нас перетягуємо звідси сюди. Так. Е, і тепер е, я зараз розберусь, що нам далі треба робити. Так, е, ми просто підходимо до першого дерева будь-якого. І його отак от тут є відсотки, наскільки воно зламане. Так, е, щоб зрозуміти, коли можна бити, ви е, ось зараз натискаєте е, вдарити, і поки червона м, оця от шкала, то її не можна бити. Коли вона почерніє, можна бити. І все. Так, зараз. І все. Вона впала. Тепер, е, як нам. Ага, нам треба розрубати колоду тепер. Це теж ще завдання, так сказати. Давайте зараз кожну розрубаємо. Все, ми розрубали. Е, і тепер, я так е, розумію, нам це треба віднести. Я, звичайно, не знаю куди, ну, але зараз подивимось. Так, е, нам потрібно приходити до цього чувака і продавати йому. Ми виконали квест. Достатньо просто двох разів було здати е, наші матеріали. Е, так, скільки у нас є грошей? Давайте можемо візьм- взяти машину, можливо, вона буде швидше чуть їхати. Все. А, в мене немає ліцензії, окей. Ну, значить, прийдеться взяти скутер. Все. І тепер поїхали назад до Стефана.
Так, ми приїхали. Тут а, в нас Стефан, який, як я розумію, типу, по карті розкиданий. Тобто є багато Стефанів. Так, давайте скоро ми заховаємо. Є, підходимо на нього. Е, так, ага. Е, треба нам поїсти. Нам потрібен найближчий магазин. Де в нас є найближчий магазин? У мене таке питання. Так, тут я в нас знайшов магазин. Е, по карті тут можна шукати, дуже зручно. Тобто не обов'язково по джі пі ес шукати в навігації, так сказати. Е, тому поїхали. Так, я приїхав. Давайте встаємо і біжимо у магазин. Заходимо. Так, нам треба купити поїсти. Е, так, давайте товари. М, да. Ну і, в принципі, тут там по факту можна купити тільки шоколадку з такого, що їстівного. Давайте готівкою. І як нам її з'їсти? М, напевно, нам треба ось так. І як її з'їсти, прийняти. Ага, просто ліва кнопка миші. Ми її з'їли. Правильно? Так, да, ми її з'їли. Е, так, ага, нам ще треба воду придбати. Ну так, зарано я вийшов з магазину. Давайте і ще купуємо воду. Чому вода коштує тридцять баксів, я не знаю. Ну, але такі ціни. Е, так, ще нам треба випити воду. Тут анімація пиття води чуть-чуть не найкраще. До речі, в мене лице, яке як в інопланетяна. Отак от збоку нормально, а отак от спереду да. Все, ми виконали завдання. М, ні, ми чомусь досі не виконали завдання. Ага, нам е, щось Штефан написав. Е, так, нам потрібно з'їздити в банк. Добре, давайте ми зараз з'їздимо в банк, знайду його. Так, ми приклали маршрут. Давайте сідаємо на мопед і їдемо в банк. Це ми приїхали до банку. Давайте зараз виходимо. Е, я так, що нам треба зробити? Поповнити рахунок, окей. Ходимо до банкомату. Ага, банкомат у нас, напевно, типу, не працює. Нам потрібно підійти. Є. Давайте поповнити. Ну і давайте на сто доларів. Підтвердити. Є, ми поповнили. Все. І тепер нам потрібно вернутися до Ш- Стефана.
Так, ми приїхали назад до Стефана. М, Давайте підійдемо до нього і здамо квест. Все. Е, такс. Припинити квест, думаю. Все. Е, я думаю, ми вже достатньо е, пройшли квестів. Всім дуже дякую за те, що ви додивились до цього моменту. Напишіть в коментарях, е, чи подобається тобі Ukraine G T A п'ять, чи знімати мені далі Ukraine G T A п'ять, чи можливо вертатись на просте Ukraine G T A. Пишіть це все в коментарях, ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.